Попри виклики, які постали через повномасштабне воєнне вторгнення, аграрії Дніпропетровщини продовжують працювати заради продовольчої безпеки держави. Жнива у розпалі. За повідомленням голови обласної військової адміністрації Сергія Лисака, вже зібрано понад 20% посівів соняшника, половину гречки, проса та цукрового буряку. Зернових та зернобобових культур намолотили майже 3 мільйони тонн. Як працюють сьогодні аграрії, ми дізнавалися на прикладі одного із господарств Божедарівської громади, що у Кам'янському районі, розповідає Маргарита Сопільняк.
Історія агрофірми бере свій початок з 2000 року. Сьогодні на 4 тисячах гектарах підприємства вирощують зернові, бобові та олійні культури. Це пшениця, соняшник, ячмінь, кукурудза і горох. Діяльність агрофірми забезпечує родина Петрушевських, тож цю справу можна назвати сімейною. І ставлення до працівників склалося відповідне. Для ефективних результатів головне – це комфорт у роботі та осучаснення агротехніки.
В зв'язку з тим, що зараз війна і не можемо собі там дозволити обновити техніку, то ми пішли трошки другим шляхом. Ми закупили кондиціонери, на МТЗ поставили. Зараз у мене зараз в кожного там музика, там якісь шторки, я все це не забороняю, тобто це їхнє робоче місто. Кожному що подобається, да.
Як розповідає пан Костянтин, на початку повномасштабної війни було важко – фізично, морально і фінансово. Його працівники питали, що будемо робити, а гендиректор одразу сказав – сіяти хліб. У результаті фірма працює і сьогодні заради повної нашої перемоги.
Працюється, ну як, хорошо, нормально. Помагаємо ЗСУ, допомагаємо школі, допомагаємо садику. Ну, працюємо по повної. Виробництво показує результати дуже гарні. В даний час убираємо подсолнух і сіємо озиму пшеницю. Осталося досіяти 400 гектар. Взагалі всього треба посіяти 1200 гектар.
Це тільки пшениця?
Тільки пшениця. Сіятимемо пшеницю і кукурудзу, і теж ж подсолнух на другий рік. Масштаби, звісно, грандіозні, ну, втіляємо його, як то кажуть, у життя. Щоб воно реалізувалось, продалося і нам лучше жилося, і всій Україні, і дочекатись перемоги.
Агропідприємство з перших днів долучилося до допомоги військовим. Передали транспорт, засоби зв'язку, продукти харчування. Продовжують підтримувати наших захисників.
Наша задача купити не для того, щоб воно було у воєнних, а наша задача, щоб у воєнних було для того, щоб у нас все було.
І за це хлопцям спасибо, то що без них ми нікуди. І от коли там зараз кажуть, що ось там важко, та які важко. Ми благодаря цим хлопцям, ми дуже-дуже в хорошому становищі. У нас чисті поля, у нас немає мін, нас не стріляють, нас нічого не спало, у нас є техніка, розумієте, от той самий Херсон, Донецьк, де окуповані Харківщина, Сумщина, Київщина навіть.
Аграрії усієї Дніпропетровщини вже розпочали посівну під врожай 2024 року. Виконали більше 60% запланованих робіт. Охопили понад 80 тисяч гектарів, зазначили в обласній військовій адміністрації. Маргарита Сопільняк, Віталій Шалдов. Новини D1.